Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням бронювання священнослужителів і відмови від мобілізації за переконаннями совісті, що на сьогоднішній день, в принципі, відомо і що зробила нарешті за три роки війни Державна служба з етнополітики та свободи совісті. І так був прийнятий відповідний наказ, яким були встановлені безпосередньо вимоги для бронювання і підстави бронювання священнослужителів. Хто може, зараз я вам досить ретельно про це розповім, а всі посилання ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі. Посилання на нього в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Тому обов'язково підписуйтесь, переходьте, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. Разом будемо наводити лад в країні з правозастосуванням. І так, на третій рік війни все ж таки Державна служба етнополітики видала відповідний наказ, яким встановила оці підстави для бронювання. Щодо відмови від служби я в кінці розповім, тому дослухайте до кінця. Постараюсь коротко. І так, дія цього наказу поширюється на священнослужителів, які є керівниками релігійних організацій і відомості, про яких містяться в єдиному державному реєстрі юридичних, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а також на тих, які працюють у цих релігійних організаціях на умовах трудового договору в кількості, що є необхідною для забезпечення належної діяльності релігійних організацій. Щодо кількості ніяких вимог там п'ятдесят відсотків, десять, тридцять не встановлено, просто кількість, яка необхідна. Відповідно до вимог може забронювати релігійна організація і отримати статус критично важливої для початку. Це ті організації, які, відомості про яких містяться в єдиному державному реєстрі і є відповідний код юридичної особи, тобто вони повинні бути офіційно зареєстровані. Запис про державну реєстрацію повинен бути у цієї юридичної особи не пізніше двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ви розумієте, скільки часу пішло на це все. Релігійна організація не повинна бути включена до переліку релігійних організацій, афілійованих з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена. Релігійна організація не повинна бути розташована на окупованих територіях, статут не повинен втратити чинності, у частині якої визначається повна офіційна назва релігійної організації. Ну, прекрасно розуміємо, кого обмежують в даному випадку. Також релігійна організація внесена до реєстру неприбуткових установ та організацій і був поданий звіт про використання доходів неприбуткової організації за попередній базовий звітній податковий період. Тільки в таких випадках можуть надати статус критичності. І так, кого можуть ці організації забронювати? Це священнослужителі, це керівників релігійної організації, управління уповноважених на виконання проведення богослужінь, релігійних обрядів, церемоній, здійснення проповідницької діяльності, також заступників керівників а також які мають або внесені от в цей реєстр, або мають трудові правовідносини у релігійній організації. Також керівників релігійної громади, монастиря, релігійного братства, місіонерського товариства, місії, духовного навчального закладу, уповноваженого на виконання, проведення богослужінь, релігійних обрядів, церемоній, здійснення проповідницької діяльності, а також працівників релігійного центру, релігійного управління, релігійної громади, монастиря, релігійного братства, місіонерського товариства, духовного навчального закладу, уповноваженого виконання, проведення богослужінь, релігійних обрядів, церемоній, здійснення проповідницької діяльності, що має трудові відносини у релігійних організацій. Тобто не тільки внесені в Є Р Д Р їх дані, но і мають відповідні трудові відносини в кількості, як я вже зазначав, не обмежений. Тепер, що стосується відмови за переконаннями совісті. Минулого тижня було оприлюднено рішення Венеційської комісії на запит Конституційного суду України, який розглядає відповідну конституційну скаргу щодо притягнення до відповідальності за переконаннями совісті. Якщо коротко, я дам на все це посилання в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатися. Якщо коротко, то з огляду на навіть те, що Україна веде оборонну війну і будь-яка держава веде оборонну війну, законом повинна бути передбачена альтернативна служба. В Україні передбачена альтернативна служба там мирний час, однак у воєнний час не передбачена. Тому примушування до отримання зброї є, на думку Венеційської комісії, незаконним. Однак Венеційська комісія наполягає, що держава може встановити альтернативну службу, не пов'язану з триманням зброї. На це варто звернути увагу. Що вже прийме Конституційний суд, подивимось. Тому варто про це заявляти. тридцять п'яту статтю Конституції ніхто не відміняв. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь і не забувайте допомагати Україні. Допомагати Україні вистояти. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!